Які ваші враження від сьогоднішньої події і що ви думаєте стосовно концепції синьої економіки?
Дуже якісна, цікава презентація. Е, можливо, тут нічого нового немає, такого, якихось винаходів, але насправді такого зібраного матеріалу я, наприклад, не бачив. І е, перспектива в цьому є. Звичайно, питання, яке задали е, один із гостей про те, чи може підтримати наш уряд там і керівництво держави, це воно актуальне. Але, в принципі, якщо ми будемо залучати до цього, до якихось, можливо, маленьких проєктів просто людей, знайомих через, можливо, громадські організації, можливо, і завдяки пласту, то, можливо, буде результат певний.
Добре, чи буде пласт підтримувати такі проекти і а, чи цікаві просто нам, а, е, ну, на вашу думку, чи будуть цікаві ідеї, винаходи? Чи будете ви щось намагатися впроваджувати в життя?
Будемо намагатися, тобто ми готові, є кілька людей, які цікавляться саме таким напрямком, ми готові війти до такої там робочої групи, наприклад. Хоча зараз тяжко сказати, власне, в якому напрямку можна вже якісь конкретні кроки зробити. Але це цікаво.
Дуже дякую.